Увага! Вибух!
На Житомирщині поліцейськими вибухотехніками проводилось вилучення, виявлення та знищення касетних бойових елементів. Загалом впродовж доби вибухотехніками Житомирської області було виявлено 14 небезпечних касетних бойових елементів. Поліцейські зазначають, що навіть одна така куля може принести великої шкоди оточуючим та цивільним мешканцям. Адже вона може спрацювати від удара та необережного переміщення. Поліція закликає громадян при виявленні подібних касетних бойових елементів не торкатися їх, не переміщувати і викликати служби реагування за номерами 102 та 101. Також у разі їх виявлення необхідно дані місця позначити помітними предметами, стрічками або якимись яскравими речами та відійти на безпечне місце. І ні в якому разі самим їх не переносити, не торкатися, не переміщувати. Нагадати дітям, знайомим, родичам заходи мінної безпеки та їх дотримуватися.